Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, покупки я показала, поїхали в магазин, купили все. Тепер потрібно все прибирати і розложувати по місцях. Купувати я дуже люблю. Ну, те, що потрібно. Тут помічник в мене не хоче сам бути. А прибирати воно буває не завжди є бажання. Ну, але це треба, за мене ніхто не зробить. Тому хочу змотивувати дівчата, якщо у вас щось є не прибране, може не геть так і багато, але краще його зробити зараз швидше, чим відложувати на потім, і потім наробиться ще інше, і буде вже взагалі не прибрано. <laughs> Синочок зі мною. Хоче на ручках, любить дуже бути на ручках. Я його сажаю в столик цей, він теж в ньому любить, але щось йому тут не подобається. <laughs> І я йому бананчика в ніблер положила. І зараз буду давати, щоб він смакував. Він нас його дуже любить. Я так багато чого ложу в ніблер і даю. І він собі смокче, і дитинка не вдавиться, я собі спокійна, мені дуже ця штука зручна. В кого теж таке є, мамочки, пишіть. А хто хоче купити і сумнівається, не сумнівайтесь, це супер штука. Дала, дитинка наїсться, <laughs> навіть перекусить, як то кажуть, і буде задоволена. Я можу щось зробити тим часом. І, звичайно, треба протерти столика, тому що від покупок що-небудь залишилося. Подивіться на нашу синульку, як він смакує. <laughs> Такий миленький хлопчик. Так швидко він виріс. Дуже швиденько. Я дивлюсь на його, і мені здається, що він не був такий малесенький. Як швидко час іде. І вирішила зразу прибрати тут, тому що я простилала одіялко, щоб Єфремчик там собі сидів. Він уже потрошку починає лазити. І тепер треба прибрати все, щоб було чистенько. Зразу помінялась кімната, вигляд кімнати, як все позбирала. Навіть ті іграшки, щось лишнє мені буде лежати не на своєму місці, і мені вже здається, що не прибрано. Подивіться, там прибрала, а сюди все понаносила. <laughs> Ну нічого, я швиденько тут теж порозложую. Відразу змотивувалася рибку замаринувати, реберця треба порозрізати і положити на місця. Фрукти, все, ну, все, що потрібно мені порозложувати, щоб було чисто.
І посудомойку теж посуду розложити. Посуда в мене сухенька, помита. Потрібно все гарно прибрати, щоб було файно. Я дуже люблю, як чисто на кухні, воно якось і хочеться ж тоді щось готувати. А як не так, ну, не прибрано, воно не має навіть бажання. В кого так само, тому що навіть в мене субота буває, як я щось готую на неділю, печу торта чи що, я все одно буває прибираю перед тим, щоб знову наробити. Ну, така привичка. Але так мені приємніше заходить в кухню і щось робити. Тому я думаю, це непогана привичка. Я щось помітила за собою, що я якось розслабилась, стало мало знімати відео і вирішила, що все ж таки потрібно знімати, навіть що я готую, просто вертати рубрику «Наварила їсти». <laughs> Навіть просте щось, можливо, навіть воно буде повторятися, але, можливо, хтось не знає, що придумати, і побачить, і все, вирішив те зварити, зготувати. Тому що я, буває, сама дивлюсь, хто що готує, і тоді теж роблю таке. А можливо, які навіть рецепти такі, що ви не знаєте, чи, може, знаєте, але я по-іншому роблю. Тому так. Відразу перемию фрукти, їх пересушу. Я, звичайно, не всі, виложу всі гарно на тарілочку і щоб було смакувати. Дістала ще ожинку, малина в мене є. І, по ходу, я вирішила зварити компот, тому що ожина залишилася, я цього разу її не купувала. І малина так само. Я думаю, треба зварити, щоб не пропало, хай хлопці п'ють. І я люблю компотик. Тому зараз все перемию. Полуниця, наша улюблена. Не знаю, чомусь дуже люблю полуницю. А ще дуже люблю, якщо вона домашня, із городу. Я пам'ятаю, як в Україні в мене на городі була полуниця. Така добра, така смачна. Але я тоді народила Єфремчика, і я старалася маленько їсти. Я навіть спочатку не їла, а потім вже потрошку взяла їсти. І, слава Богу, все було добре, то я вже їла. Але вона вже закінчилась, то я зараз її дуже файно їм. Набираю я воду, зразу я солоджу, посипала цукор, поставлю, щоб закипіло, і тоді я кидаю фрукти, з якими хочу варити компот. Ну, як хто варить. Буває, що все відразу закидаю і варю, а буває так. Промила, ще в мене є голубіка, я не знаю, як воно називається по-іншому. Такі ягодки. Я думаю, всі зрозуміли, про що я.
Водичка в мене вже закипіла. І зараз все перекладаю. Малинку всю теж заберу і ожини. Буде такий в мене компотик. Остальне приберу, щоб не мішало мені працювати. Як я люблю, коли в хаті є що їсти, є фрукти, є овочі, це прекрасно, це чудово, коли є що готувати, тоді можна і щось і готувати. А буває, якщо немає, ну не завжди буває такий достаток чи як, і дуже важко щось придумати. І тут відразу покажу, як мариную рибку. Дуже-дуже просто, простіше нема куди, і виходить дуже смачно. Подивіться, що в мене за приправа, яку я привезла з України. Вона дуже смачна, називається сванська сіль. Тому, хто ще не пробував ці приправи, дівчата, я вам від щирого серця рекомендую. Я залишу посилання під відео на магазинчик цей, і він перевірений. Можете сміливо замовляти. Приправи дуже смачні. Я їми часто користуюся. Зараз почала трошки економити, <laughs> тому що почали закінчуватись. Треба якось собі чи замовити, чи як, щоб мені передали їх. Не знаю, як це вийде, але посолила сванською сіллю, посипала такою приправою, натерла, якщо ще є лимон, і почавить лимонний сік на рибку. І все прекрасно. Чудово. Рибку я засолювала пізніше, уже як все прибрала після вечері, але вставила тут.
Ну що, мене перервалось відео, тому що позвонив чоловік, що їде зараз на вечерю. І я швиденько, швиденько давай <laughs> робити вечерю, тому що не встигала вже вам знімати. Зараз покажу, що я наготувала. Чоловік буде заїжджати з другом, і в мене борщик був. Дуже я рада, що був приготовлений, але я ще швиденько, подивіться, <laughs> настроїла, я не знаю, як так швидко вийшло в мене. <clears throat> Це смажена рибка, яку брала, реберця посмажила теж, огірочки, помідорки, сало, ковбаска, макарони з тушонкою, сметанка, ну, хліб і фрукти та булочки ці, вони дуже добрі. А як приїдуть, я вже поставлю борщик, тому що, щоб він був теплий для них. Ось так. <laughs> Тому, я думаю, всі так господині, коли спішать, кажеться, ай, нема нічого їсти, а вже як спішиш, просто стільки всього зможеш зробити, з нічого вийшло таке. Я думаю, нормальна вечеря на дуже швидко я старалась робити, але вони щось затримуються, я вже посуду прибрала, все прибрала, мене чисто. Тому так.
Вже я залишилось тільки мені реберця. Хоча вже я і реберця прибрала, рибу замаринувати залишилось, і все вже це буде на завтра. Наш Єфремчик спить, я його вже заспокоїла, він заснув. Ось так у нас справи. Відкриваю вікно, тому що смажила рибу і смажила реберця. Витяжка не так геть витягує, мені щось не подобається, то я трохи відкриваю, щоб заходило свіже повітря. Ось так у нас. Ну що, я всім щиро дякую за перегляди. Я надіюсь, вас змотивувала, ну, як сказати, прибрати, розложити все по місцях, можливо, так і не нароблено, але ай, буває такі дні, що ай, потім приберу і потім наробиться. А так, уже все чисто, наготовлено. Я дуже люблю так. Я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.